У мене ще є трохи часу, так що ще трошечки тут пройдусь. Тут також красиво. Вечірній час, я сюди не підходила. Красиво освітлюється. Яка краса. Надо вже Сашки мені дзвонити, щоб він виїжджав. Бо щось я зараз пропущу час. Ось так. Тут також ресторан підсвітлюється. Дуже красиво виглядає. І ось я знаходжусь саме в міському саду. Красиво. Так просто, нічого такого сверх немає, але виглядає дуже-дуже просто і со вкусом. Ось так виглядає місто. Да. Львов закрили на початку війни. Тут дві статуї з лев і тигр. Лев і львіця. Щось я вже плутаю. Лев і львіця. Їх закрили. У мене є старі відео, там їх видно. Хоча можете просто в Вікіпедії подивитися, побачити. Ось так виглядає. Вчора тут колядки співали, сьогодні немає таких розваг. Ось там літній кінотеатр. І тут що? Різні заклади. Тут щось писали, що ялиночки обрізали. Не знаю, я не бачу, щоб якось їх обрізали. Все красиво виглядає. Зараз підійду, можливо, туди поближче, бо я там з того боку давно не знімала. Ось багато-багато стежок, якими можна йти. І буде з підсвіткою в закладах. Зараз сюди поверну, трошки пройдемось.
Пивной сад. Працюють вони. Ось така в них такі прикраси. Бочки стоять. Хаус Бравері. Винокредов. Ось так виглядає. Двері такі. Так, хотіла пропустити людей, але вони повернули. Бруклін, піца. Тут також красиво прикрашено. Ялиночки живі, піаніно, люстри висять. Мінімалістично. Да, красиво. Просто красиво. От я такий невеличке коло зробила і знову ось підходжу до ялиночки скоро, але все ж таки хочу ще пройтись біля закладів, бо зимовий декор вони зовсім-зовсім скоро знімуть і вже буде інший. Будемо чекати весну. Потім День закоханих. В общем, завжди є якісь свята, до яких готуються і наряжають заклади. За цей будинок я багато разів розказувала. Ось він так виглядає, там є і статуя. В общем, кружляю, кружляю. Ось тут також є такий вхід, Італія море, Просека. Класно. Ай. Тут можна сісти, <laughs> зробити якусь собі різдвяну відео або фото. Дуже комфортно. І воно не металеве, воно пластиком обмотано і приємно сидіти. Хоча подушка б не помішала. Ось так виглядає.
Так, трошки пройду. Тут у них прапор італійський, фонарики, підсвіточка. Так, немає тут виходу. Я чомусь думала, що я тут вийду. Хоча ні, можна вийти. Тут є сюди, в будинку. Піду до ялиночки, підійду і вже буду дзвонити сину. Ось так виглядає. Одеське время. Добре. Ой. Ой, такі цікаві інколи попадаються. Хтось хоче. Дякую вас. Ну що, треба вже закінчувати і дзвонити сину. Ось так виглядає Дерибасівська. Ось ялиночка сяє. Людей все більше і більше підходить. Такий красунчик пряничний.
Зовсім поруч біля ялиночки. Пройду трошечки ще, поки Саша йде, трошки пройду тут. Тут завжди музиканти виступають. Вже такий вітер починається, дуже сильний. Да, вулиця сяє, ввечері людей побільше, ніж вдень. Так що можна пройтись трошки. Новорічну шапочку. До речі, вона в мене є. Дівчата в новорічних шапочках. Молодці. На лошадках можна покататися.
А теперь что ты мне скажешь?
У мене також шапочка завжди з собою. Новорічний оцей гномик. Ой, в общем, треба доставати, міняти шапку. Лотос міру. Подивлюсь, що тут таке. Такий дворик. Також якір. Ага, магазин просто тут Лотос міру, і тому двір відкритий. Винтова лестница на другий поверх. Ось так. Свет мудрых книг. Окей. Піцерія.
И второй этаж.
Ось так виглядає. Я вже перевдягнула ковпачок і не можу дочекатися сина свого. Хотіла тут пофотографувати його, але щось немає його. І Моніка. Йду далі.
Ось так виглядає заклад. І я йду на перехід. Сподіваюсь, що ми зараз зустрінемось, бо щось він вже пройшов, не зрозуміло, де він пішов. Ось так виглядає вулиця. Магазин для дорослих. Ось я зараз біля Афіни. Буду рухатися далі до нового ринку. Мені потрібно, але там не буде освітлюватися. Поки освітлюється, я трошки зніму. Ось так. Пам'ятник Маразлі. Вечірній час. Ось Афіна. У нього звізда, яка йшла півгодини. Ой. Так, йдемо. Також як красиво прикрасили. Чи шари це в них внутрі, не зрозуміло. Вау, у хмільного кабана. Ось так. Все, йду далі. Ось так виглядає також полукруглий будинок. Зараз знову повертаюсь на Дерибасівську і буду рухатися далі по Дерибасівській в сторону туди нового ринку. Знову біля ялиночки знаходжусь. Гамбрінус.
Ялиночка. Ось так виглядає кінза. І ось тут такі солодощі продають.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams and life.
Йду на переход.
Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry,
Ось пасаж, який я сьогодні також черговий раз заходила.
just come share my pillow and rain, rain, go away.
А я йду на перехід. Перейшла дорогу. І ось будинок Лібмана, будинок Русова. Також тут трошечки освітлюється. І я буду йти по Садовій зараз. Так що Садову трошечки зараз покажу ввечері. Можливо, комусь буде цікаво. Ось так виглядає. Трошечки сяє вулиця, навіть не трошечки, мені здається, як і зазвичай вона сяяла. Більше тільки музики. Ось аптека Гаєвського. Вона працює. Трошечки її перенесла, тут є зупинка. І заклади. Такий чувачок, як на Дерибасівській, сидить. І ось виглядає. Я тут прогулювалася вдень. Також прикраси. Як красиво.
Саша, пішли. А там вже не так сяє, але поки трошечки видно, трошки зніму. Ось також двір відкритий зараз, але нема часу. Біжимо. Біжимо відмічати Хануку. Будемо зажигати другу свічу. Хоча її вже, напевно, зажгли. Ну, ми підемо, подивимось. Ось з того боку будинки краще видно. Якщо я кудись іду, то, звичайно, трошечки зніму, щоб був якийсь запас, бо погода змінюється і, можливо, буде ще холодніше. Тому краще мати хоча б трошечки запасу. Ось тут на розі цей будинок, який я показувала. І ми майже доходимо до главпочтампу. Ось такі двері симпатичні. Клуб якийсь. Ну, також цікаво подивитися ввечері, бо воно виглядає зовсім інакше. Кафешка. Ну, в принципі, непогане освітлення. Трошки видно. Ось главпочтамп, який зараз зачинен. Покажу його ввечері. Навіть краще, тому що менше машин. Трошки навіть щось видно. І я йшла в той раз з того боку. Цей будинок привертає увагу. Тут вже менше освітлення. Ось так. Величезна будівля, масивна. Які двері красивенні, величні. Навіть тут такі якоря погано видно.
Я вже бачу новий базар. Майже прийшли до нового базару, але нам потрібно бігти ще далі. Так що там, можливо, буде більш темно. Зараз я подивлюсь. Якщо буде щось там видно, то я і там зніму. Зараз подивлюсь. Ось так він виглядає. Трошки також є освітлення. Зараз спробую піти. Ось такий будинок. Новий базар. Тут ось так виглядає зараз обжора магазин, але будиночок дуже симпатичний. Тут поруч бані, але до бані я не дойду. Були бані, зараз їх, звичайно, немає. А ми підемо сюди. Вау! Яка краса! Трошки освітлюється, але далі не дуже. Хоча тут і погане освітлення, все рівно я трошки покажу. Князівська вулиця. Князівська. Тут щось трошки перерили. Щось роблять, такі латочки, мабуть. Але рух ще є. Такий райончик біля Нового базару. Я не знаю, в яке я відео це вставлю, тому для себе скоріше говорю. Ось так виглядає. Тут ялиночки продають, хоча погано їх буде видно. Ці ялиночки, ось ялинковий базар. Але видно їх дуже-дуже погано, хоча я можу підсвітити. Ось ялинки, їх багато. Класно. Ось такі ялинки. Вау! Немерено ялинок.
Вау! Сашка, постой! В ялиночки заховаєшся. Пішли, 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 пішли. Молодець. Далі вже освітлення нема. Але я тепер знаю, де ялиночки продаються. Хоча ялиночку не планую купувати. Тут також щось ремонтують. Так що трошки пройдусь цією вулицею. В этом доме 18 по 19 жил Бунін. Також двір відкритий. Але темно, вже не буду заходити. Така темна зараз вулиця. Тут освітлення є, але його небагато. Більш такі двохповерхові будинки. І ось на цьому я буду закінчувати. Пока! І ще зустрінемось.